Як зробити презентацію за п'ять хвилин? Реально за п'ять хвилин. Сьогодні я покажу два інструменти, з якими ваш текст дуже швидко перетвориться на таку презу без зайвих зусиль. Вам взагалі не доведеться нічого дизайнити, переписувати і розміщувати. Просто все за вас зробить штучний інтелект. У мене сьогодні навіть футболка про дружбу людини і робота. Все в тему. Поїхали! Отже, у вас є документ. Для цієї промови вам потрібні слайди, які будуть гортатися, поки ви будете це все розповідати. Першим кроком ми заходимо на сайт ChatGPT. Усі посилання я залишу в описі під цим відео. Отже, заходимо на сайт і ми маємо одразу увійти або зареєструватися. Якщо у вас аккаунту немає, то зареєструватися, тиснемо. Якщо є аккаунт, входимо. І тут ChatGPT питає, чим я можу вам допомогти. Ми маємо написати йому завдання. Завдання для нього звучить так. Розділи цей текст на слайди і перепиши так, щоб на кожному слайді був заголовок і основна думка. Тепер ми копіюємо весь наш текст і вставляємо під наше завдання. Натискаємо стрілочку «Відправити». Зараз ChatGPT трошки подумає і створить нам ідеальну розкадровку. Зараз він створив нам сім слайдів. І от я дивлюся і думаю, хм, а чому на слайді п'ять у мене так багато пунктів, якщо я хочу про кожен з цих пунктів розповісти детально? Тому я прошу ChatGPT, розшир слайд п'ять на окремі слайди, щоб на кожному йшлося про окремий стратегічний напрям. Тепер ми маємо скопіювати все те, що зробив нам ChatGPT. Тиснемо кнопочку «Копіювати». І заходимо в інший додаток, який зробить з цього красу. Називається він Gamma App, посилання так само в описі під відео. Тут ми теж маємо або зареєструватися, або увійти. Тиснемо на велику фіолетову кнопку. Отже, ми увійшли, і тепер ми маємо натиснути «Імпорт» і обрати ей ай Import. І тепер тиснемо Paste in Text. Вставляємо сюди все те, що ми скопіювали в чаті джі пі ті. Обираємо, що нам потрібна презентація, обов'язково поставте Traditional і тиснемо Continue. І знову тиснемо Continue. Саме час обрати тему. Світлу, темну, кольорову, будь-яку. Ну, наприклад, мені подобається ось ця, легенька рожева. А ви можете обрати будь-яку на свій смак. Обрали і тиснемо Generate. Презентація готова. Саме час подивитися, що в нас вийшло. Титульний слайд, Основні підсумки року, слайд про успіх команди, інфографіку навіть зробив із такою пірамідкою. Далі напрямки розвитку теж у різному форматі, тут з іконками, тут зі стрілочками, тут мінімалістично, тут взагалі навіть карта є. Тут акцентні цифри і навіть в тему картинка. Бо ми говоримо про цілі і людина, яка е, хоче доторкнутися до зірочки. І висновок. Презентацію цю можна зберегти у форматі PowerPoint. Для цього тиснемо Share, виберемо експорт і натиснемо або експортувати в P D F, або експортувати в PowerPoint.
Презентація готова. Чи ідеальна вона? Ні. Чи знає штучний інтелект, що ці картинки застаріли? Ні. Чи здогадується він, що слово «вам» тут треба писати з маленької літери, тому що йдеться про групу осіб, а не про одну поважну особу? Ні. Чи підкаже він вам, що тут замість сухої цифри треба розповісти захопливу історію, як ви досягли успіху в цьому кейсі? Ні. Чи зробить він такий багатошаровий, класний дизайн з графіками, візуалізаціями, акцентами? Ні. Чи добере він прикольні меми у тему вашої доповіді? Ні. Цим може допомогти лише людина, спеціаліст зі створення презентації, рада знайомству. Якщо у вас є достатньо часу і ви хочете реально класну презу, про яку будуть всі питати, як ти це зробив, то звертайтеся до мене в Телеграм, посилання в описі під цим відео. А зараз вітаю, презентація готова, підписуйтеся, тут корисне про презентації.